Порада батькам. Корисні фрази для спілкування з дитиною. Звертайтесь до малюка, а він вас не чує? Запам'ятайте фрази, які допоможуть вам порозумітися. Не кидай склянку. Тримай обома руками. Молодець. Я бачу, що ти все склав. Не бий. Я не можу дозволити тобі бити його. Поясни йому словами. Чому ти не прибираєш? Це повинно лежати тут. Якщо ти ще раз, то я... Ти виглядаєш засмученим. Давай обіймемося. Що у вас тут сталося? Я бачу двох дітей і одну іграшку. Думаю, ви знайдете рішення, яке влаштує вас обох. Дай я зроблю. Хочеш подивитися, як це робиться? Якщо ти ще раз ляснеш, то я тебе лясну. Я не можу дозволити тобі мене шльопати. Зараз я відпущу тебе, і ти зможеш шльопати ось цю подушку. Мамо, не психуй.